То вона замовляється, їде місяць. Е, я так поняв, що вона їде з Китаю. Ну, тому що пилосос китайський, да. Ось. Вроді би, знаєте, все було б нормально, але ж, е, як вам так пояснити? <laughs> Як вам так пояснити? Е, я таки думаю, добре, окей, хорошо, хай вони роблять, хай вони це все роблять, чого б і ні. Але дивіться, яка суть. Суть в тому, що вони... Е, я забуваюсь. <laughs> Що вони проходить деякий час, вони е, не набирають нічого, і тільки десь уже приблизно на початок другого місяця, вже стартував другий місяць, е, десь приблизно плюс-мінус на який там, десь, напевно, на двадцять четвертий день, вони вже зі мною зв'язались, сказали, що, мов, типа, так-то, так-то, що ми, е, що, типа, чекається е, цей, е, що обновилася інформація. Єдине, що мені нравиться розетки, що вони зразу зі мною зв'язались, зразу мені позвонили. Хоча, з другої сторони, вони могли б мені б написати, але ладно, типа, позвонили.